Хочете сувенір з підерського Су тридцять п'ять, найдорожчого винищувача Московії, який приземлили хлопці з З С У? Брелок надали нам наші друзі з магазину донатів NESEMOS. Там він коштує п'ятнадцять тисяч. Ви можете виграти його за донату сто гривень. Кожні сто гривень донату – це один шанс на перемогу. Додатково розігруємо шеврони з легендарними флорками. Розіграш проведемо в банці від Монобанка. Посилання на банку наших друзів та всі детальні умови знайдете в описі під цим відео. Головне в донатах пишіть свої контактні дані. Інакше ми вас не знайдемо. І нехай у русні запалає срака.